Q A – це про якість, але якість можна вимірювати по-різному, чи працює функція так, як задумано, і чи витримує система додаткові навантаження. Саме тому тестування поділяється на два великі напрямки: Functional Testing – функціональне та Non-Functional Testing – нефункціональне. Функціональне тестування. Воно перевіряє, чи система або її компонент виконують свої функції згідно вимогам і специфікації, тобто зосереджується на тому, що робить система. Unit testing – модульне тестування. Тут е, перевіряється окремий блок або функція програми. Integration testing – інтеграційне тестування, перевірка взаємодії між кількома модулями. System testing – системне тестування, дає відповідь, чи працює вся система в комплексі. Acceptance testing – приймальне тестування, проводиться для підтвердження, що продукт готовий для користувача. Smoke testing – димове тестування. Швидка перевірка, чи взагалі запускається система. Regression testing – регресійне тестування. Дозволяє переконатися, що після змін старий функціонал не зламався. Sanity testing – це частина регресійного тестування. Воно швидко визначає, чи можна продовжувати тестування після виправлення багів.